Я був прокурором з 1979-го, і це був один із рідкісних випадків, коли підсудний зайшов у залу суду і ми відчули зло. Волосся на моїй руці встає навіть зараз, коли я про це говорю.
Після сьогоднішньої історії стереотип далекобійника-маньяка у вас поповниться ще одним обличчям – серійного убивці та гвалтівника, який у своєму фургоні смерті, за підрахунками слідчих, міг вбити від 50 до 100 людей. І ні, він не просто вбивав. Потвора знущалася зі своїх жертв та робила з них свого роду іграшки, аби задовольнити свої хворі потреби. Крім того, вбивця робив передсмертні фото своїх жертв, які сьогодні ви побачите. Усе це про Роберта Бена Роудса, чоловіка, який перетворював поїздку додому на поїздку у пекло для тих, хто опинявся на пасажирському кріслі його автівки. Сідайте зручніше, дорогенькі, і не забудьте пристібнутися. Адже це страшне. Зараз ви дивитесь на фото Реджини Кей Уолтерс, дівчини, яка близько місяця провела у камері тортур на колесах монстра. Щодня, перебуваючи у полоні убивці, дівчина піддавалася насиллю, морально та фізично слабшала та втрачала будь-яку віру у спасіння. Єдині сусіди, які у неї були, це ланцюги, нашийники, наручники, ножі та навіть кінська збруя. За декілька хвилин після того, як маніяк зробив знімок, він холоднокровно позбавив її життя. Та до цього ми ще повернемося трошечки згодом. Почнімо насамперед з того, хто такий в біса Бен Роудс та чому його вважають одним із найжорстокіших маньяків США. Майбутній кат народився 22 листопада 1945 року у штаті Айова. Майже все дитинство він був поряд із матір'ю, адже батько був військовим та перебував на службі у Західній Німеччині. Проте все ж авторитетом для малого був саме він, батько. Усе дитинство Роберт активно займався спортом, співав у хорі, а після повернення батька додому вирішив вступити до морської піхоти, ніби наслідуючи свого родича. Втім, як виявилося згодом, не в усьому треба було брати із нього приклад. У 1964 році батька Роберта Роудса заарештували за розбещення 12-річної дівчинки, а невдовзі після цього Роудс старший вирішив накласти на себе руки. Ця ситуація без сумнівів вплинула на формування психіки хлопця, яка вже й без того потрохи піддавалася деформаціям. На флоті він пробув недовго, так як вдався до крадіжок, і за це його, власне, з ганьбою і вигнали з армії. У цей же час пан Роудс одружився, потім розлучився, потім знов одружився, і так ще декілька разів. Коротше, в нього було 3 дружини, і від одного шлюбу один син. Яким він був батьком, я не знаю, але третя дружина згадувала, що він з нею також знущався сексуально, морально і фізично. Ще з підліткового віку у Роудса почали з'являтися дивні фантазії, які він втілював, користуючись послугами жінок, які за гроші погоджувалися виконати будь-які його збочення. Що саме це було, можете собі уявити самі, аби YouTube лояльніше ставився до цього відео. Після звільнення з армії Роберт почав працювати у магазинах та ресторанах. Крім того, пан Роудс намагався влаштуватися у правоохоронні органи, але йому було відмовлено.
Через, власне, те, що він робив в армії. Крав. Відлік по-справжньому нового життя для Роудса почався у 1975 році, коли він сів за кермо своєї вантажівки та почав працювати далекобійником. Але ніхто й не здогадувався, що у своєму фургоні він перевозив переважно страх та смерть. Криміналісти схильні вважати, що чоловік не шукав великого заробітку чи кар'єрного зросту. Насправді його основною метою були автостопери та жінки, яких він міг зустріти на шосе. Першими підтвердженими жертвами далековбийника стали Патрісія Кендіс Волш та Дуглас Скотт Зісковські. Пара була прям дуже набожна, і для них головним було дістатися до Джорджії на сходку церкви. Свою весільну подорож вони почали із Сіетлу, а закінчити планували власне у Джорджії. Весь цей шлях молодята розраховували проїхати автостопом. Скоріш за все, вони просто особливо не хотіли планувати маршрути та обтяжувати себе думками про квитки на готелі і таке інше. Ну або ж просто хотіли зекономити і відчути, скажімо так, трошечки пригод. Але, сідаючи у чергову автівку, подружжя навіть не здогадувалося, що до Джорджії вони так і не дістануться, а кабіна вантажівки стане практично останнім, що вони побачать у цьому житті. Чоловіка Роберт вбив одразу та позбувся тіла, лишивши його неподалік шосе. Взагалі він вбивав завжди чоловіків першими. Можливо, йому було з ними нецікаво, або ж розумів, що вони можуть принаймні здебільшого чинити сильніший за жінок опір у фізичному плані. Залишилася пані Патрісія, вже вдова. Маніяк тиждень гвалтував її та тримав у своєму фургоні. Він поголив жінку майже налисо, а пізніше вбив, позбувшись тіла у місті Міллард Каунті, штат Юта. Згодом тіло Зісковські знайдуть, але лише у січні 1990 року. Проте його не могли ідентифікувати аж до 1992 року. Останки ж Патрисії знайшли у жовтні 1990-го. На них натрапили мисливці на оленів. Але її особистість вдалося встановити пізніше, значно, через 13 років після того, як власне знайшли. Роудс після цього не зупинявся. Ані він, ані його вантажівка, ані його злочини. Своїх жертв чоловік обирав виключно з автостоперів, адже він розумів, що навіть коли така людина зникне, то шукати її почнуть не одразу. Отже, він матиме неабияку фору. Наступною жертвою мала стати 18-річна Ніколь. Проте її історія, на щастя, мала кращий фінал. Не можу назвати його прям хеппі-ендом, бо шок, який вона пережила, та травми, які все життя нагадуватимуть про зустріч із маньяком, завдали вкрай сильного удару по психіці. Тим не менше, 29 січня 1990 року дівчина підійшла до далекобійника із проханням її підкинути. Чоловік сказав, що його звуть Дасті, та що він їде на схід через Аризону. Ніколь такий план влаштовував, і вона сіла у вантажівку. Слово за слово, жарт за жартом. Розмова здавалася такою невинною та дружньою. Ніколь розслабилась і вже за декілька годин безтурботно спала у задній частині вантажівки. Насправді легковажно цим займатися у машині незнайомого тобі чоловіка, втім, Роберт не викликав жодних підозр у дівчини.
Тому вона з легкістю пішла відпочивати. Саме на це й розраховував вбивця. Перш ніж дівчина прийшла до тями, чоловік вже прикував її руки ланцюгами до стіни, а до роту вставив кляп, аби ніхто довкола не чув її криків. Ніколь розповідала, що всередині фургону вона перебувала 6 днів. Після цього маніяк відвів її до своєї квартири у Х'юстоні, де вона мала прийняти душ, після чого чоловік продовжив збочення. Роудс поголив голову Ніколь лезом та повернув її до вантажівки. На цей раз він не зв'язав дівчину, можливо, розраховуючи на те, що вона вже не здатна чинити хоча б якийсь опір. Коли вантажівка зупинилася біля пивоварні, де чоловік отримував новий вантаж для роботи, Ніколь скористалася цим моментом, бо розуміла, що це її єдиний шанс на порятунок. І, власне, так і було. Дівчина вибігла з кабіни та почала тікати, і їй це вдалося. Вона звернулася у поліцію і розповіла копам усе, що знала. Тож одразу розпочалися пошуки схожих вантажівок та чоловіків, які підпадали під опис ката, який озвучила Ніколь. Незабаром поліція таки зупинила схожий фургон, і це насправді дійсно був він, Роудс. Втім, тоді Ніколь заперечила причетність затриманого до злочинів. Ба більше, вона наполягала на тому, аби поліція зупинила пошуки злочинця в принципі. Пізніше вона зізнається, що насправді одразу впізнала свого викрадача, проте була настільки налякана, що просто не могла свідчити проти нього. Навіть перебуваючи під захистом поліції, дівчина відчувала невимовний страх, який не дозволив їй свідчити проти Роудса. Все, що вона хотіла, це повернутися додому у Каліфорнію та просто забути весь пережитий жах. Скоріше за все, даний випадок лише підсилив у маньяка відчуття сили та безкарності, адже перебуваючи буквально під носом у копів, йому вдалося так відносно легко уникнути покарання. Втім, інспектор Боб Лі, який займався цією справою, все ж таки попросив ордер на обшук квартири Роудса, бо був переконаний, що просто так ця історія скінчитися не може. Отримавши ордер на обшук, поліцейський направився до житла маньяка. І те, що він там побачив, не на жарт його налякало, адже окрім підозрілих речей, таких як жіночий одяг, ланцюги, речі для БДСМ, а також рушник, просочений кров'ю, слідчий знайшов у квартирі фотографії, на яких зображувалася молода дівчина із темним волоссям. І це були не якісь милі, щасливі знімки. Проаналізувавши їх, слідчі зрозуміли, ця дівчина знаходилася у Роудса протягом тривалого часу, про що зазначали синці, половина з яких були вже сині, а друга – жовто-зелені. На одній із серій знімків дівчина була одягнена у чорну сукню та підбори, а на її обличчі був вираз невимовного жаху. Стало зрозуміло, що фото зроблені у старому дерев'яному сараї, але точно встановити місце знаходження залишалося неможливим. Боб Лі об'їздив десятки поліцейських відділків, показуючи усім фотографію дівчини. І вже через деякий час його зусилля дали результат. У штаті Іллінойс детектив поліції Майкл Шилі якраз вів справу про знайдене тіло. Його знайшли випадково. Місцевий фермер дозволив пожежникам провести навчання у своєму старому сараї, проте ті, перш ніж почати, вирішили перевірити, чи немає всередині чогось, що може знадобитися власнику. Біля однієї зі стін, під прогнилими дошками, вони знайшли тіло дівчини, яке було у жахливому стані. Через це її упізнати було просто неможливо. Найбільша проблема полягала у тому, що під опис підходили сотні дівчат, які на той момент знаходилися у розшуку, тож поліція заходила у глухий кут.
Втім, на поміч прийшли колеги зі штату Техас. Вони повідомили, що, на їх думку, рештки належать такій собі Реджині Уолтерс, яка вважалась зниклою безвісті. Втім, прямих доказів досі не було, тим більше Роудс запевняв, що все, що ви бачили, це просто таке моє інтимне життя, і коли я з жінками щось таке роблю, то тільки за взаємною згодою. Причому здебільшого з повіями, і для копів їх знайти, аби ті свідчили, доволі складно. Адже нагадаю, що Роудс подорожував просто всіма штатами, це не зводилося до одного містечка. Головною зачіпкою у справі став анонімний дзвінок, про який розповів батько дівчини.
Я знаю, де ваша донька. Я залишив її у покинутому сараї та обрізав її волосся.
Батько намагався дізнатися, чи жива його донька, проте на тому кінці дроту дзвінок вже завершили. Детектив Майкл Шилі запросив зубну карту дівчини та порівняв зі зразками знайденого тіла. Дані співпали, знайдене тіло належало Ріджині Уолтерс. Отже, у жовтні 1990 року у штаті Іллінойс Роберт Роудс підібрав на шосе 18-річного Рікі Лі Джонса та 14-річну Ріджину Кей Уолтерс. Вони вирішили втекти від батьків та планували автостопом дістатися Мексики. Вже за відомим для маньяка сценарієм він одразу вбив Рікі, про що зазначив у своєму щоденнику. Рікі тепер мрець. А Ріджина перетворилася на його ляльку, з якою Роудс робив усе, що виникало у його хворій уяві. Так само, як і у випадку з Патрісією, маньяк відрізав волосся Ріджини та дуже довго знущався над нею, використовуючи голки, рибацькі гачки та ланцюги. Крім того, аби краще запам'ятати цей момент, Роудс вирішив сфотографувати дівчину. На знімках можна побачити налякані очі Ріджини та руки, якими вона намагається захиститися від убивця. Для вбивства Роудс обрав самодільну удавку, яку він зробив з дерева та дроту. Власне, перед ним вбивством він прив'язав дівчину руками до стелі та 16 разів обкрутив дріт довкола шиї. Експертиза встановила, що у кузові Ріджина провела не менше місяця. Старі шрами та синці змінювалися новими, а віра у порятунок ставала все слабшою.
Її тіло було знайдено через кілька місяців, тож, ймовірно, деякий час вона залишалась живою.
За словами одного зі слідчих, тіло Ріджини знайшли у покинутій фермі, а ось місце знаходження тіла її хлопця досі залишається невідомим. Вдалося лише з'ясувати, що після того, як Роудс застрелив його, то просто викинув тіло до річки. І насправді невідомо, скільки би ще людей стали жертвами цього маньяка, якби 1 квітня 1990 року патрульний Майк Міллер не вирішив перевірити підозрілу вантажівку, яка була припаркована поблизу дороги. Наблизившись до неї, він побачив, що всередині знаходиться оголена та перелякана жінка. Більше того, вона була прикута ланцюгами до фургону, постійно плакала та намагалася кричати. Намагалася, адже голос вже був повністю сівший. Над тією дівчиною нависав кремезний чоловік, який, побачивши копа, одразу вийшов з вантажівки та став запевняти, що все у них відбувається за спільною згодою, що ця жінка не потребує допомоги. Взагалі. Втім, правоохоронець вирішив не розбиратися у тонкощах інтимного життя і наставив на водія вантажівки пістолет.
Після чого одразу викликав підкріплення. Дівчиною виявилася Кейтлін Вайн, яка була за крок до смерті. У той момент поліцейський буквально врятував їй життя. Роберта Роудса засудили до довічного позбавлення волі. Але лишалося питання. Пам'ятаєте пару, яка стала першими офіційними жертвами маньяка? Так от у їх вбивстві Роберт Роудс чистосердечно так і не зізнався. Тоді, у 2003 році, детектив Брукс Лонг почав розслідувати стару нерозкриту справу про вбивство. З матеріалів він побачив, що у 1990 році було знайдене тіло хлопця, який помер від вогнепального поранення, а саме трьох пострілів з гвинтівки. Нагадаю, що особистість жертви вдалося встановити лише у 1992 році. Брукса зацікавила саме гвинтівка, з якої застрелили хлопця, адже він знав, що така сама зброя була і у Роберта Роудса, який на той момент вже відбував покарання у в'язниці. Коли почалося розслідування, Роудса виключили зі списку підозрюваних через те, що патрони у його гвинтівці відрізнялися від тих, що були у тілі хлопця. Проте тепер Брукс врахував один важливий момент. Поліція порівнювала кулі з тими, які знаходилися у самій зброї, а він же порівняв із тими, які були знайдені вдома у маньяка. Але треба ще було довести його зв'язок зі зникненням Патрісії. Встановити причини смерті дівчини було вкрай складно, особливо враховуючи те, що з моменту її зникнення минуло 11 років. Але детектив не здавався, він розіслав орієнтування по іншим поліцейським дільницям. У тому орієнтуванні він зазначив, що шукає білу дівчину 24 роки з рудим волоссям, яка була вбита пострілами у голову із гвинтівки 22-го калібру. Незабаром надійшла відповідь зі штату Юта. Там було зазначено, що місцеві копи мають рештки невідомої дівчини, які весь час зберігалися у них. Тож пан Брукс Лонг співвідніс медичну карту Патрісії з матеріалами, які йому надали у Юті. І о диво, вони співпали. Також детектив знайшов записи про переміщення Роудса у той проміжок часу і з'ясував, що він дійсно був у тих штатах та чисто технічно цілком міг скоїти цей злочин. Після цього Лонг зібрав додаткові докази причетності Роудса, втім навіть цього виявилося недостатньо. Тоді слідчі згадали про закривавлений рушник, який був серед речей, знайдених у квартирі злочинця. Експертиза підтвердила, що на рушнику була кров Патрісії, тож головний доказ було знайдено. Лише після цього вбивця зізнався і у цих двох злочинах, розраховуючи таким чином на пом'якшення вироку. У певній мірі йому це навіть вдалося, адже замість смертної кари йому дали другий довічний термін. Офіційно Роудса визнали винним у смерті трьох людей – Патрісії Уолш, Дугласа Зісковські та Ріджини Уолтерс. Притому справжня кількість жертв досі лишається загадкою, так як за 20 років своєї, скажімо так, кар'єри Роберт Роудс об'їздив майже кожен куточок США. Відтак кількість людей, які сідали у його фургон, може вимірюватися сотнями. Цікаво, що у 2006 році родина вбитого подружжя Патрісії та Дугласа зняла обвинувачення з Роберта Роудса. Не можу навіть уявити, що могло їх змусити це зробити. Проте на вирок вбивці це ніяк не вплинуло, адже він досі перебуває у в'язниці Іллінойсу і, сподіваюся, перебуватиме там до кінця своїх днів. Ну що ж, дорогенькі, дякую, що додивилися це відео аж до цієї секундочки. Бережіть себе, будьте обережні на дорозі, і як водій, і як автостопер, хто завгодно, пішохід. І побачимося завтра о 20:00.